Всім доброго часу. А задумувалися ви колись над таким, що у Всесвіту є все, про що ми думаємо, про що ми хочемо, і Всесвіт нам може дати все те, що всі ті блага, які ми хочемо. Тільки потрібно правильно замовляти, висловлювати свої бажання. Розкажу вам, звідки з'явилася картопля в нас. Ну, звідки ми її купили, а як саме з'явилася, то носивши одного разу на город воду, щоб кропити картоплю, обробляти її, задалася таким питанням: а чи є взагалі у світі така картопля, яку не потрібно обробляти від колорадського жука? Ну, тобто ядами, кропити її. Тому що носить відра на город з водою, оприскувач носить, ну, це не з легкої праці. Ну, задала собі таке питання та й пішла собі <laughs> далі кропити. Через певний період часу з'являється пропозиція покупки картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. Ну, то чого ж не спробувати? Задача була задана Всесвіту. Я хочу таку картоплю. Всесвіт пропонує в людей, в яких є ця картопля, вони нас звели так, щоб наші бажання наші співпали. Вони хочуть продати, а я хочу купити. Все. І ось 9 років назад, 9 років ми вже вирощуємо цю картоплю, і я вдячна і Всесвіту, і Богу, і тим людям, що в нас є ця картопля. Тому що це просто супер. Її не потрібно обробляти. Ми її витягли з погреба весною. Чи прогріли, чи не прогріли, по-разному <laughs> буває. Ну, так як і у всіх, правда? От, посадили, посапали і чекаємо врожай. Просто красота. Хочу задати питання всім вам, хто дивитеся відео. Саме перше, подякувати вам, хто дивитеся відео, подякувати моїм покупцям, які купують у мене картоплю, які вірять мені. Щиро вдячна вам. Дякую за відгуки, дякую за коментарі скрізь, що ви пишете під постами і в месенджері. І хочу задати питання вам усім, а чи ви вірите у те, що в Всесвіті дійсно всього вдосталь? Просто потрібно правильно озвучувати свої думки і правильно давати запит.
І якщо ви вірите в це, якщо ви аналізуєте своє життя, от як воно проходить, які дії відбуваються в вашому житті, чи задумувалися ви над тим, що да, дійсно, от я нещодавно там подумала щось, і от воно в мене з'явилося. Якщо так, якщо бажаєте поділитися історією своєю, поділіться, будь ласка, в коментарі, буде цікаво почитати. А на даний час щиро вдячна вам, що дивитеся. Всіх обіймаю, всім прекрасного дня!